Доброго здоров'я, славні козаки і козачки! В цьому відео робимо обзор шкарпеток. Отримали шкарпетки для чоловіків, для жінок з українською патріотичною символікою. Шкарпетки різного кольору, з написами, з малюнками. Для чоловіків розміри сорок один сорок п'ять, для жінок тридцять шість сорок. Є коротенькі, от, сірі, беленькі, е, чорненькі, і для чоловіків теж є. Е, є високі, з тризубцем, цвіт хакі, колір хакі, чорненькі теж, з тризубцем і з написами різними. Слава Україні! Незламні народи вільної країни. Вірю в З С У. Теж і чорний, і сіренький, і біленький. А це для дівчат з різними написами. Жовто-блакитні, сердечком, зі смужками. Височенькі і коротенькі. Відправляємо в різні країни Європи. Пишіть в приватні повідомлення, все підберемо вам, все відправимо. Коштує пара три євро. Миру всім нам, доброго здоров'я. Чекаємо ваші закази, замовлення від вас.